Надворі стояла золота тепла осінь. Грибний сезон був у самому розпалі. Марія Пилипівна була завзятим грибником. Щоранку вона брала кошик і вирушала до лісу за молоденькими боровиками. "Знову по гриби? Куди ти їх дівати будеш, Пилипівно?" Крикнула сусідка через паркан. "Вас буду пригощати", усміхнулася старенька. "Це добре, я не відмовлюся від білих грибочків. Особливо гарні, смажені зі сметанкою", мрійливо вимовила Раїса. Домовилися, занесу тобі сьогодні свіженьких, посмажиш своїм. Дякую, Пилипівно, буду вдячна. Жінка довго йшла лісом і ніяк не могла знайти свою галявину. Вона одна з усього села знала місця, де ростуть справжні боровики. Ліс старенька знала відмінно, адже провела тут практично все дитинство. Це місце їй показала в дитинстві бабуся. Відтоді Марія ходить тільки сюди. Нарешті жінка знайшла галявину і стала збирати гриби. Раптом жінка почула, як хтось жалібно скиглить. Озирнувшись на всі боки, Марія побачила цуценя, яке потрапило в капкан. "Маленький мій, як же тебе угораздило? Хто ж це поставив капкани по лісі?" Запричитала жінка, намагаючись звільнити цуценя. "Потерпи, мій хороший, зараз я допоможу тобі." Хвилин за 20 Пилипівні вдалося звільнити цуценя. "Ну ж бо, біжи", вимовила жінка, але цуценя не могло триматися на лапках. Він упав просто перед своєю рятівницею і, дивлячись на неї, продовжував скиглити. "Так, усе зрозуміло з тобою. Ходімо до мене. Друже, будемо лікувати тебе." Бабуся посадила хворого в кошик і поспішила додому. Вона обробила хвору лапку цуценяті, пов'язала тугу пов'язку і напоїла його молоком. "Пилипівно, та що там щодо грибочків?" До хати увійшла Раїса. "Не до грибочків мені. Он цуценя знайшла в лісі. Хтось капканів понаставляв. Потрібно єгерю сказати." "Боже мій", схопилася за серце сусідка. "Це ж вовченя. Вижени його." "Рає, ти в своєму розумі? Яка різниця, хто він? Йому допомога потрібна. Але, як знаєш." І сусідка пішла. Бабуся виходила цуценя. За тиждень воно стало на ноги і бігало всюди хвостиком за господинею. Тільки от одна біда – дружок не міг гавкати, тільки скиглив. Ох і накличеш ти біду на себе, Марія. Хіба ти не бачиш, що це вовк? Зараз він маленький ще, а що буде, коли виросте? Ніяк не заспокоювалася Рая. Ти бачиш, він навіть гавкати не може. Не собака це.
Та яка мені різниця, вовк він чи собака? Він мій друг. Прив'язалася я до нього і не збираюся гнати його з двору. Через якийсь час дружок виріс і став тікати в ліс. Пилипівна хвилювалася за нього, адже він хоч і вовк, але домашній. Вірний друг не залишав бабусю надовго саму. Вдосталь набігавшись лісом, він завжди повертався ввечері. Якось узимку Марія застудилася і злягла. Дружок дуже довго скиглив, але в жінки не було сил випустити його. "Потерпи, друже, я скоро одужаю і випущу тебе". На ранок у бабусі піднявся жар. Жінка навіть води не могла набрати. Дружок продовжував сидіти в синях. Через деякий час він став штовхати сильними лапами двері, поки не відчинив їх. Пилипівна відчула холод, який заходив у будинок через відчинені двері. "Ось пустун, вибрався все-таки", – подумала жінка. Буквально хвилин за 10 до хати забігла стурбована сусідка. "Пилипівна, ти злягла чи що?" "Захворіла трохи, нікому й води подати". "Як це нікому? Скажи спасибі своєму вірному другові. Це він покликав мене на допомогу. Ти знаєш, хоч це і вовк, але дуже розумний і добрий", – вимовила Раїса і погладила його. "Тобто, як покликав?" – здивувалася бабуся. "Прибіг до мене, став кликати мене за собою. Я відразу зрозуміла, що з тобою щось сталося". Сусідка зробила Марії гарячого чаю з липою, дала ліки і зібралася йти. "Ти одужуй, а я завтра загляну до вас. Дружка твого погодувала, тож не хвилюйся". Уранці Пилипівна почувалася краще. Бабуся піднялася з ліжка і пішла готувати сніданок. Дружок моментально прокинувся, підбіг до господині і замахав радісно хвостиком. "Дякую, друже, що б я без тебе робила? Ти тільки в ліс не йди надовго, погано мені буде без тебе. Добре?" Дружок подивився на жінку відданим поглядом і моргнув в знак згоди. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк під відео та підписатися на наш канал. Всім до побачення!